Всім привіт! Рахунок чек 110 злотих, магазин Бедронка. Кому потрібно, скриньте собі ціни. Ось тут видно, що мінус 20 це по карточці пішло. Не витягала з пакету, тобто 3 кг картоплі і 3 кг гречки. Ось такий пакет сьогодні, акція по 17 злотих. Ну, в Україні дешевше гречка, звісно. Ось такі дві шоколадки теж на акції по 2 злотих, були по 3. Ось такі вафлі. 4 штучки, малий дуже любить. Печиво. Ось такі теж вафельки поштучно, 5 штучок. Далі маслянка, вона схожа на кефір. Теж мене чоловік любить. Ось таких два сирочка, йогуртик, хлібчик по типу бородінського чорний, йогурт ось такий з такою посипкою, 3 творога по 250 грам, брокколі. Береш одну, одна гратіс, безкоштовно. Мука, алоє вера. Рідко беру, але люблю, мені подобається така штука. Трошки вона дорога, але балую себе. Ось такі йогурти солодкі, 400 грам. <clears throat> Сьогодні він коштує так, як оцей маленький, щоб ви розуміли, при закупці трьох. Тому реально вигідно було його взяти. Просто йогурт як сметанку ми беремо кремовий. Це чоловік собі бере на вихідні. 3 бутилочки пива, кілограм бурячка. Сир камамбер, не пам'ятаю, <laughs> говорила чи ні. І апельсинки. Ось такі у нас трошечки закупи. Дякую всім, гарного дня!